Всім привіт, друзі! Ну що, вчора ми з вами поділились нашим рецептом для наших курочок-несучок. Е, на що нам людина сказала, що е, тобто зробила деякі поправки. Ми з ним згодні і хочемо трошечки відкоригувати цей наш допис і сказати, що е, корми ми маємо підбирати індивідуально до ваших курочок. На це, е, це залежить від їхнього утримання, тобто вільний вигул, чи вони у вас у клітках. Це е, від цього залежить також, який корм ми маємо робити. Також, які у вас саме курчата, тобто від першої доби та до яйценесення або від яйценесення і вже далі. Бо е, до яйценесення там має бути в складі певний вміст білку і певний вміст кальцію. Після того, як курочки ваші рознеслись, трішечки треба перебрати цей раціон, збільшити вміст кальцію і погратися трішечки з білком. От, думаю, цим зрозуміло. Тому при виборі корму або і коли ми робимо власний домашній корм, ми маємо враховувати такі е, моменти, де вони у вас утримуються. Це клітка чи це вільний вигул, це молодка чи вже вони більш дорослі. В нашому випадку наші курочки вже, скажімо, пенсіонерки. Ну, по сьогоднішній день вони добре несуть яйця, тому ми вважаємо, це дуже файний результат. Яйця у нас правильної всі форми, не деформовані, з міцною скорлупою. Тому цей наш рецепт працює для наших курочок несучих. І я вважаю, що такий самий рецепт буде працювати і для інших людей. Ну а всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, щоб подальшому не пропустити не менш цікавих відео. До зустрічі, нехай щастить!